Сьогодні ми зробили дуже гарну справу для громади Житомира. Ми прийняли бюджет на 26 рік, але в процесі формування бюджету не було враховано завершення ремонтних робіт спортивної зали і всіх допоміжних приміщень, які до них прилягають. Це і душові, це і коридори, це і роздягальні в спортивній залі 21-го ліцею. Спортивну залу ми завершили ремонтні роботи, а це ми не врахували. А оскільки у нас зараз активно розвивається спорт, і ми хочемо цю залу використовувати для проведення міських, регіональних і всеукраїнських змагань, тому постало питання зробити там зразкові умови, було прораховано суму, і тому ми додали до бюджету 2 мільйони 77 тисяч гривень.
У Житомирі під час сесії міської ради представники пластового молодіжного центру передали Вифлеємський вогонь миру.
Ми, пластуни, українські скаути, принесли до вас Вифлеємський вогонь миру. Це вогонь, запалений у місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі.
Уже понад 30 років скаути приносять Вифлеємський вогонь миру до Європи та передають естафетою.
Народна щорічна традиція започаткована у 1986 році. Світло запалюють у Вифлеємі на місці народження Ісуса Христа. Після чого скаути з усього світу передають його країнам як знак миру, єдності та підтримки. В Україні акцію традиційно організовує Пласт – Національна скаутська організація.
Передаємо цей вогонь усім добрим людям, усім тим, хто його потребує, потребує надії в ці важкі і темні часи. Ми передаємо його і в школи, і в лікарні, у військові госпіталі, в військові частини, і в заклади теж органів місцевого самоврядування і державної влади для того, щоб всіх підкріпити цією надією і теплом.
Вифлеємський вогонь миру стоятиме на першому поверсі Житомирської міської ради, та кожен охочий зможе запалити свічку для свого різдвяного столу.
Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.
Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся захисник батьківщини, 56-річний Олександр Корольчук. Чоловік народився у селі Нова Радча. Там навчався і зростав.
І після 10 класу він здобув фахову освіту у нашому Житомирському професійно-технічному училищі номер 14, здобувши професію водія із навичками слюсаря. Після навчання він був призваний до проходження строкової військової служби.
Друзі та близькі згадують захисника як світлу людину, хорошого чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Понад усе захисник любив природу, виїжджати на тихі полювання, мріяв про щасливе, мирне життя. Найбільшою гордістю Олександра були його сини.
Після строкової військової служби Олександр Іванович пов'язав своє життя із торгівельним флотом. І у 2014 році він закінчив Київську державну академію водного транспорту, здобувши кваліфікацію інженера суднової енергетики.
У 2020 році, з початком пандемії COVID-19, Олександру довелося залишити улюблену справу, якій він присвятив понад 20 років життя. Та, попрощавшись із морем, чоловік знайшов себе в іншій справі, уже не на хвилях, а на автошляхах. Там він став рятувальником і надійною опорою для наших захисників.
І саме тому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення і рідне село опинилося під окупацією, Олександр Іванович з перших днів всіляко допомагав громаді. Він приймав участь у будівництві захисних фортифікаційних споруд, постійно допомагав Збройним силам України.
Олександр приєднався до лав Збройних сил України у квітні 2025 року. Захисник брав участь у запеклих боях і виконував завдання на найскладніших ділянках лінії зіткнення з ворогом. Побратими знали, він ніколи не залишить у біді, завжди підставить плече й прийде на допомогу.
Та 28 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині Олександр Іванович отримав надважкі поранення, після яких, на жаль, наш захисник не зміг оговтатись. 12 грудня 2025 року невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. Серце його зупинилось.
У скорботі за ним залишились рідні, близькі, побратими та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Для дітей з особливими освітніми потребами, які відвідують благодійний фонд «Місія в Україну», влаштували свято Різдва. Упродовж 2 днів на подію завітало близько 100 дітей. Наприкінці малюки отримали подарунки.
Ми проводимо для них різдвяне свято, розповідаємо про суть історії, даємо їм можливість поспілкуватися один з одним, провести просто цікаве веселе свято і мати можливість не лише отримати подарунок, але й отримати ось це саме цю атмосферу свята, те, чого їм не вистачає в житті, тому що частина цих діток взагалі не мають святкових утренників ні в школі, ні в садочку, тому що вони або на індивідуальному навчанні, або взагалі не відвідують заклади, що пов'язано з їхніми особливими потребами.